Помилки, ексепшени, вони вселяють страх в серце кожного програміста, блимаючий червоний текст, загадкові повідомлення і таке бентежливе відчуття, ніби ти зламав всесвіт. Давайте будемо чесними, ми всі були в таких ситуаціях. Ти сидиш до ночі і пишеш свою програму, аж все зруйнувала невідома помилка. Страшний момент, коли твій абсолютно логічний код відмовляється працювати.
I'm done. Cut the show. I'm done.
Якщо ви коли-небудь просто зненавиділи через це свій комп'ютер, ви в правильній компанії. Але ось у чому річ. Помилки не ворог. Це приховані повідомлення, підказки, які допоможуть вам написати ще кращий код. І сьогодні ми відкидаємо всі істерики щодо них та приймаємо силу помилок, тому що кожна помилка, яку ви поборете, робить вас сильнішим і розумнішим розробником. Якщо вам цікаве це відео, не вагайтеся натиснути вподобайку під ним, а також підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Гаразд, почнемо з простого. Бачите цю помилку? Ми забули крапку з комою. І поки ми не виправимо цю помилку, наша програма не зможе скомпілюватися. Але після цього ми нажмемо Build, Run, і ми побачимо навіть результат виконання цієї програмки. Це помилка рівня компіляції. А ось ще один приклад. Спершу наша програма наче повністю нормальна, без помилок, але якщо ми її запустимо, що станеться? Ага, ми отримали помилку. Ця помилка називається exception. Тобто сталася виняткова ситуація, яка не дозволяє нашій програмі далі продовжувати свою роботу. І ми бачимо тут повідомлення, яке нам підказує, що ж сталося. Але наше середовище розробки теж достатньо розумно. Бачите, тут воно підказує мені, що в цьому коді може статися помилка, бо тут порушена логіка виконання програми. Але, будь ласка, не сприймайте помилки особисто, не дозволяйте гніву та емоціям подолати вас. В своєму житті я бачив багато разів, коли людина, яка отримує помилку, починає ще більше плутати код, друкувати якісь дивні речі та змінювати код туди і сюди, в надії, що це допоможе. Але в такі моменти вам дійсно потрібно зберігати спокій і спробувати подумати та проаналізувати, що відбувається в вашому коді, та про що може розповісти про себе сама помилка. Ага, окей, ще один приклад. Тут помилка нам каже, що щось не так з нашим методом divide. Щось він тут нам не повертає. Так, ну давайте, напевно, подивимось на сам метод. Ага, так. Ось його сигнатура, так. Він повертає тип double. Але ж Як ми бачимо, цей метод поки що нічого не повертає. Ну, давайте додамо значення, яке він повертав. Так, візьмемо ділене і дільник. Ага. Так, але тут якесь повідомлення. Possible loss of fraction. Він каже нам, що може втратитись точність. Тобто, як я розумію, то числа після коми. Ага, давайте подивимося на Stack Overflow. Що там може це бути? Так, наче ситуація схожа на нашу. Ага, так, він тут щось ділить. І щось у нього там втрачається. Ага, ось відповідь. Так, він каже ля-ля-ля. А, він каже нам, тому що int. Int, він не містить собі чисел після коми. Якщо ми не зробимо приведення типів, так, до double, то ми втратимо ці числа після коми. Ну, в принципі, так, гарна відповідь. Давайте ми зробимо в нашому коді. Ну так, дійсно, у нас int, а ми повертаємо double. Ну, буде достатньо додати приведення типів тільки для діленого. Це допоможе нам. Так, це допомогло. Так, наступна дуже поширена ситуація. Він нам каже, що щось не так з нашими аргументами. Окей, давайте скомпілюємо. Ага, помилка: аргумент номер 2 cannot convert string to int. А, ну звісно, бо ми передаємо число як строку, а нам потрібно число. Якщо ми це виправимо, то я думаю, що все запрацює. Так, дійсно, треба просто контролювати аргументи, які ти передаєш. Ось для прикладу ще одна дуже поширена помилка. Ми маємо якусь колекцію, ну і хочемо, наприклад, взяти якийсь, для прикладу, ну, другий елемент з цієї колекції і відобразити його в консолі. Окей. Давайте спробуємо так. І що ми побачимо, коли наша програма почне працювати? Ага, exception. Тому що, так, що він нам каже? Index out of range, тобто, так, індекс не підходить, який ми тут індекс використовуємо. Так, подивимось в дебазі. Ага, так. Так, зупинився, так. Подивимось, що тут в нашій колекції. А, ну звісно, ми та хочемо взяти другий елемент по індексу 1, а в нашій колекції та тільки є перший елемент з індексом 0. І він тому нам і каже, що індекс наш виходить та за межі цієї колекції. Окей. Так, давайте виправимо це. Так, додамо в нашу колекцію другий елемент. І тепер спробуємо, що. Так, і тепер це працює. Це була проблема. І так, підведемо підсумки. По-перше, помилки можуть виникати під час компіляції або під час виконання програми. По-друге, не дозволяйте емоціям подолати вас. Зберігайте спокій. І спробуйте проаналізувати саму помилку. Зазвичай вона містить корисну інформацію, щоб ви могли її вирішити.
Але навіть якщо ви заплуталися, ви можете пошукати в Google або запитати у чат-бота для додаткової інформації. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо вам подобається це відео і ви хочете, щоб на нашому каналі було більше цікавих відео, ви можете підтримати нас, купивши мені каву на BuyMeACoffee. Перейдіть за QR-кодом або посиланням в описі. Не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Не соромтеся залишити коментар і поставити лайк цьому відео. Також ви можете залишити будь-які запитання в розділі коментарів. Я з радістю на них відповім. А також закликаю вас зробити донат на Збройні Сили України, яким дуже потрібна наша підтримка. Будь ласка, перейдіть по QR-код або посиланням в описі, щоб відвідати благодійні фонди, які допомагають ЗСУ. Дякую, до зустрічі у наступних відео.